Канді, яке не дубіє. Коли покласти канді з пилком? Звичайне канді чи канді на інверті? І, звісно, дешеві класні роїловки, які ви можете купити до нового сезону в цьому відео. Привіт, бджолині магнати! Це канал Медові кадри, і сьогодні ми з вами поговоримо про якісне канді. В нас знову змінився прогноз, знову йде хвиля похолодання, а це значить про те, що бджолам досить не вдалося облетітись саме в нашому регіоні, північний схід Дніпропетровщини. Невеличкі маленькі обльоти, але це не той обльот, який потрібен бджолам. І саме зараз дуже важливий момент не прогадати з тим, який корм покласти бджолкам. Проблема в тому, що зараз у бджіл кишківники переповнені. В минулому році, 12 лютого, був обліт, бджоли обліталися, і тоді вже можна було їм класти навіть мед. Зараз, починаючи з жовтня місяця, бджоли жодного разу не вилітали на повноцінний обльот. Була дуже холодна зима, всі про це знають. Я думаю, така зима була не тільки в нас, у когось була вона навіть гірша. Тому, коли ми говоримо про те, який саме дати корм, це дуже важливо. Яке канді, як його обрати, на ринку повно варіантів, повно виробників. І саме головне, це те, що чи буде воно дубіти. Канді, яке не дубіє, про нього ми сьогодні говоримо. Це відео частково є рекламним, бо мені прислали на огляд канді, але воно не зовсім рекламне, тому що це канді до того, як виробник мені його надіслав на огляд, я купив у виробника самостійно. Я знайшов цього виробника, і мені сподобалось те, що він відправив мені, ось як я попросив, мені треба завтра відправити, мені завтра і відправили. Я обдзвонив велику кількість виробників десь 3 тижні тому назад, і проблема була в тому, що хтось каже, що нема канді, хтось каже, що буде там через 4 дні відправка, а мені треба було терміново, бо тоді склались такі погодні умови. Я знайшов виробника, який має назву Медодар. Це інтернет-магазин, вони продають не тільки канді, в них є всяке різне. Посилання на цей інтернет-магазин буде в описі під цим відео. Так само номери їх будуть десь внизу знаходитись, побачите, і теж будуть в описі. Я придбав у даного виробника канді, поклав бджолам і через десь 2 тижні заглянув до них. У нас були дуже сильні морози, мені було цікаво, чи задубіло канді, чи ні.
Отже, тепер ви знаєте, де придбати якісне канді. І декілька слів давайте поговоримо про бджолопастки. Про ці бджолопастки, як їх робити самостійно, як їх оснащувати, секрети всі на цю тему. В нас є цілий список з відео, він буде зараз ось тут на вспливашці і буде в описі під відео. Заходьте, дивіться. Якщо у вас немає можливості зробити бджолопастку, для цього потрібен який-ніякий інвентар, ви можете купити готову. Де купити? Там же ж, на тому ж сайті у цього виробника Медодар. В них ось є ось такі бджолопастки, це ОСБшка. Зараз я вам її покажу поближче. Ось так виглядає пастка. Бачите, тут в мене я замовив канді, будемо бджолкам його класти. Ось так. Ось такий є люточок. Ну, я скажу так, хтось може залишити, я лютки такі перероблюю під себе. Хоча ви можете його точно так залишити. Бачите, воно трішечки підмерзло і важкувато виходить, ну, заслоночка. Хоча виходить, це може і добре. Бачите, ось такий люточок, все, зачиняємо. Далі у нас є ось така кришечка. Максимально проста конструкція, але надійна, саме головне. В принципі, дуже проста конструкція. Коштує вона зараз буде на вспливашечці скільки. Подивіться, можливо, когось така ціна влаштує, хтось захоче собі бджолопасточки. Ми її обов'язково повісимо, протестуємо, пофарбуємо. В наступних відео я про це вам покажу. Робимо все дуже швидко. Я вибачаюсь одразу, що я не буду, як деякі блогери, отак от відкрили одразу вулик, пішли там десь каву попили, чаї поганяли, потім прийшли, закрили. Ні, у нас все ж таки мінус. Швидко робимо і намагаємось допомогти нашим бджолкам. Ось, подивіться, їдять. Бачите, їдять канді. Я думаю, видно. Давайте зараз вам швидко дуже покажу. Ось вона м'якеньке. Можна надавлювати пальцем. Їдять. Все. Бджоли активні, гудять капець. Їдять. Їдять. Все. Не чіпаємо. Бджоли сидять по центру, їм можна вже покласти канді. Ви бачили, швиденько ми це зробили. Беремо декілька паличок. Ось таких візьмемо. Можна дві, можна три, хто як робить. Так, беремо канді. Цим будемо давати одразу канді звичайне з інвертом. На канді робимо прорізи, тобто класти ми їм будемо його отак. Палочки у нас будуть лежати отак, значить прорізи робимо отак. Ось так. Раз, два, Три. Все. Можна більше, можна менше. Все. Прорізи зробили, швиденько все робимо і теж потім покладемо їм плівку. Бачимо, де сидять бджоли, вже канді їм треба. Ось так кладемо, все. І швидко закриваємо. Так, дивимося швидко цей рядочок. Дивимось сюди. Бджоли сидять перед передньою стінкою, хоча бачу, там вже розлазились. Ну, поки сидять. Давайте ми їм покладемо все таки канді, хай я буду спати спокійно. Так само робимо так. Раз проріз, два проріз, три проріз. Знімаємо кришку. Тут у нас якісь палки є, ну, покладемо їм ще. Вони дійшли тут трішки до центру. Ну, нічого. Хай. Ось так. Все. Замикаємо. Цій сім'ї даємо з здоровою бджілкою. Ого. Бабахнуло. Так. Бачите, під задньою стінкою. Зараз я гляну осип. Осип тут вже почався. Ми до них, можна сказати, вчасно завітали. Дуже. Все. Оце їм тепер буде добре. Так, тут у нас лежить канді. Ні, не лежить. Не лежить, вони на центрі. Цим можна дати. Бачите, які вони жваві. Даємо. Даємо дуже швиденько. У них тут є, бачите, нарости. Ми покладемо їм прямо на нарости. Отак. Робимо. І хай собі їдять. Головне, щоб нам дрозда не дали. Що може бути. Все. А! О, кошмар який. Все. Наступна. Це теж був рій. Поляк наш білий. Ось де бджоли. Ще йти, йти до задньої стінки, закриваємо. Так, далі наступна. Бджоли біля вже майже задньої стінки, їм треба терміново покласти канді. Робимо. Так, ну ці теж дуже активні. Ой-ой-ой-ой-ой.
Вон, вилітають. Все. Зачиняємо. Отже, ми сьогодні з вами поговорили на тему канді, де взяти класне канді. Ще раз, ось тут будуть внизу контакти телефонів. Внизу під цим відео ви знайдете посилання на сайт виробника. Переходьте, замовляйте, ціни дуже класні. Канді хороше, бджолам воно подобається, воно не дубіє, що саме головне. В виробника є різне канді, ми вже його тестуємо третій тиждень. Як ви бачите, вони його бджолки прекрасно їдять, їм це подобається. Ми сьогодні полізли, я вважаю, що вчасно. Не просто так ось зняли ми це відео. Знайшли декілька сімей, кому вже треба було терміново давати канді. Це добре, що ми до них полізли. Ну, я тепер буду спати спокійно. Поки що по загальному підсумку за цей час зимівлі мінус 2, але зимівля продовжується і, як то кажуть, бджіл рахують по весні. В нас ще 2 тижні активного холоду. Це є недобре, якщо б бджоли облетілися, я був за них більш спокійним, але як є. Напишіть під цим відео, чи використовуєте ви канді під час зимівлі, чи кладете ви мед, чи поклали ви вже канді, які у вас погодні умови, що по прогнозу стоїть, як зимівля проходить. Це буде цікаво і не тільки мені почути та побачити. Мене звати Михайло, це був канал Медові кадри. Побачимось в нових цікавих відео. Пока!